Так, ну що, привіт. Коротше, сьогодні буде експериментальний короткий оффроуд. Потестимо камеру нову. Це GoPro тринадцять, я не знаю, жодного разу на них не знімав. Подивимось, як вона знімає, чи буде мені зручно, бо я вже звик до телефону і мені якось не так. Але що не зробиш для кращої картинки? А точніше, плавнішої більше, бо краща картинка — це про айфони. Ну, коротше, зараз виїжджаємо, тут по місту покатаємось. Під'їде Юля, Денис під'їде. Щось буде. До речі, цікаво, що тут дуже широкий кут, і можна його зробити ще ширшим. От, хоч мені такого вистачає. Але дуже всі сильно прям її хвалять за те, що вона не пересвічує, коли якісь проти сонця стоїш, то вона не пересвічує, чим більшість камер, звісно, страждає. Ну, я маю на увазі бюджетні, понятно, не всі. Ну, окей, подивимось. Так, ну що, ми вже на місці. Ми тут приїхали. Зараз тут Денис, Юля. Коротше, ми дуже маленькою компанією. Частинка цієї покатушки для того, щоб обкатати оцього новенького красення. Це Pajero Wagon дві тисячі восьмого року, ві шість, три літра, бензин. Виглядає він непогано, досить непогано. Достойний стан, як кажуть. От, салончик цікавий. Дениса, тут блокування зада є? Блокування зада є?
Ну, всі боки.
Ну, всі, передньої точно немає. Так, а де ж вона може бути? Треба шукати. Але блокування ззаду тут, в принципі, має бути. Ну, добре. Сьогодні подивимось. У нього єдине, що дуже лиса гума. Це прям капець. Юлька у нас на оцій АТшці Тріангл. Я, звісно, що на АТшці. Ну і Юлькин супер вінік. Це е, обманочка, це не Trailhawk, це Latitude. Але просто поміняний бампер. Класно. два і чотири бензик. Клас.
Так, ну що, ми рушили. Значить, сьогодні, як я і казав, потестуємо цього Паджерика, але тут немає супервипробувань. Денис тестує Паджерика, я тестую GoPro. <laughs> Подивимося. Мені трошки лячно, тому що я не знаю, як буде чутно це все в цю камеру. Наче всі тести кажуть, ой, то там все пушка, там все огонь, ну, самі розумієте. Подивимось. Подивимось. Так, ну що, тут маленькі калюшки. Знову ж таки. Та глибше давай. О. Так, Ренік. Глибше, глибше. І ще глибше. Люди поки опасаються. Прям тудой давай. Клас. Просто калюшки. Але просто весело. В цілому просто обкатуємо такі дорожки. Де-не-де там зустрічаються трошки калюшки. І, в принципі, все. Може, сьогодні щось і знайдемо трошки. Але в нас час обмежений. Тому що треба буде їхати до військових. Інколи хочеться просто от так от кататися по лісу. Постійно згадуєш, яка в нас гарна природа. Як класно просто їхати. Добрались вже до таких стежок. Їдемо там ліворуч квартали, Зелений бульвар, Вілладжо. А ми тут пробираємось. Заростало трошки. Тут була дорога, в принципі. Ну, але ну, не дивно, зараз і дощі були. Це сприяє тому, що воно швиденько заростало. Коротше, я тут взагалі не їздив. Реально все виглядає, що вже більш-більш схоже на стежку. Хоч і два сліди є. Ну, подивимось, куди воно нас виведе.
Яке ми гарне місце знайшли. Тут прям всюди дорожки. Видно, що це для квадроциклів. Ну прям прикольно. Вообще. Місця як треба. А, так підожди.
Ти сюди хотів?
Тут точно не, не було. <laughs> Да. Стали в другий ракурсі, я думав туди. Цікаво, я тут заїду?
Це я десь далі, я так понял, прикольно. Що? Ось ці GoPro.
Так, тепер Юлю ми зараз на цю горку засунемо. Цікаво, як вона тут зайде. Я зайшов без проблем.
Я не знаю.
Розгон тобі тут ні, ні до чого. Пробуй так. Просто трошки виверни на мене, да, щоб ровніше стати. Лівіше, лівіше. І ще лівіше. Да, отак от. І все, easy. Тепер, Юль, чекай, ми тебе розвернемо. Так, Юля пробує тут спускатись. Чекай, чекай, чекай.
Я дивлюся.
Давай я приберу.
Це типу
Ні, треба ще назад.
по стопам свята.
Ще назад, і треба сюди виставлятись, типу.
Да.
Так воно не вийде. Дивись свою праву сторону.
Я не тебе дивлюся.
На мене не треба дивитись. Ні, ні, рано, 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 рано. Угу. Їдемо, їдемо. Так.
Я можу так, мабуть,
Так, що там попереду? Маневруємо серед дерев. І отак рівно на мене. Рівно, їдь на мене, їдь, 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 їдь. Стоп. Тепер трошечки, ні, трошечки в іншу сторону кермо. Повністю в іншу сторону. Угу. Да, і назад трошки. Хорош? Тепер прямо. Прямо, їдь прямо, поки я не скажу завертати. Їдь, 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 їдь. Завертай. Потрошку. Тепер ще трошки назад. Вивертай, да, в зворотній напрямку.
Да, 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 да. Я, я вже зрозуміла, що ти від мене хочеш.
<laughs> Да. Хорош?
Да, молодець. Якщо тебе якось зняти. Стой, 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 стой.
Стою, чекаю, ну мене воно знімає.
Дай я.
Ну ти можеш відпускати і знімати.
Дай я. Я подивлюсь просто. Так, тут окей. Можна ще сюди поки що. Давай. Стой! Стой, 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 назад, назад. Да, ровно колеса назад. Назад, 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 назад. І ви є, їдь ще назад. Обережно дзеркало. Да, давай ще назад. І ще, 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 і ще. Скільки можеш, дивись по камері. Хорош? Тепер ліворуч сюди. Отак візьми просто. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Тепер сюди на мене, на, на всю. Угу. Давай, давай, давай. Ох, там міліметровщики. Клас. Все пройшло. Бампер на Ренніки трейлхоковський, звісно, він дає життя. Ідеально.
Цей бампер просто слався, слався.
Пушка. <laughs> Так, ну що, поїхали туди одразу. Тебе прокатаємо. Отак от як я йду. І туди. Вгору. Які гарні лісові місця. Прям пушка.
Я поїду?
Да. Все, огонь. Клас. Тепер Міцубасіка зараз. І по хаткам, бо треба квапитись. Так, ну що, продовжуємо. Тепер Міцубасік. Денис тестує. Зараз ту ж саму горочку візьмемо і подивимося, як він пройде. Денис тестує Міцубасік, я тестую камеру. Все продовжується в тих же самих
Ні? Значить там.
шляхах. Пробуй потрошку. Будемо дивитись пороги, все таке. Я поняв, щоб воно не чіплялось. Діагоналочка.
Ну, що?
Хорошо.
Можна.
А ну-ка, міжосьову ти поставив, да?
Да, все, все, що мог.
А ти в, в, вімкнув першу передачу? Понижену.
Та наче є всі.
Ну, в мене, в мене всі понижені.
Зафіксуй.
А.
Передай, пере, перейди на D і включи. Да, першу отак от, все, зафіксуй. Пробуємо.
Так, є нюансики. Значить, тобі треба рівніше стати.
А може стати рівні, ну да, щоб він <laughs> Угу, угу.
Щоб менше було діагоналки.
І як ти пропонуєш?
А, та я думав, дивись, ще раз прямо, сюди жопой, поняв? І потім вже туди на виїзд.
Перша передача. Привикнути треба морально, туди повертає.
Угу.
Мозгами, да, по-любому привикнути. Що відбувається.
О, да, так вже краще.
Там ззаді все нормально?
Да, все окей. Все хорошо. Тепер більше до мене.
Ну да, я вже
Угу.
І що, заровняти отак?
тут, конечно, лисувато.
А? От трошки до мене отак от і сюди виїжджати. Угу. Да, отак от. І пробуй. Зараз діагоналка буде менше. Має все спрацювати як треба.
Поїхали.
Да, погнали.
Ну от, а тепер на easy, да.
Ну, тобто, ще раз, е, прохідність у справжніх позашляховиків, вона розрахована інженерами. Я не знаю, як це працює, але реально класно. Зараз Дениса розго- розвертнемо. Да, отак от. І давай задню. Давай, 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 на мене. Вивертай, вивертай. Вивертай, вивертай, вивертай. Чекай. Щас я прижму гілки. Давай. Давай, ще, ще можна. І ще, і ще, і ще, і ще, і ще, і ще. Їдьмо, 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 їдьмо. Давай, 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 давай. І ще можна. І ще можна. Хорошо. Так. Ну, а тепер... Блін, та ти можеш сюди їхати. Давай сюди, наверное. Пробуй сюди, на мене вивертай. Просто я ж кажу, я не знаю, як їх проєктують ці інженери. Проходиш нормально. Але реально все передбачено. Ідеально. Свіси, все, що, все як треба. Да, тепер нам сюди трошки. Да.
Ось залізти туди.
Добре.
Там, там,
Все, огонь.
тут кліренс там трошки
Рівняй і з'їжджай.
От зараз подивитись, що таке е, стоковий бампер позашляховика. Він зараз нічим тут не зачепиться, хоча схил, ну, достатньо такий класний. І нічим не чіпляє взагалі.
Дай.
Класно. Так, тепер праворуч, Денис. Нам сюди. Паджерік класний. Я завжди з великою повагою ставився до цих автомобілів. І я навіть собі розглядав, але для мене все ж таки було важливо, щоб в машини був е- задній розрізний міст, хода. Як неочікувано для мене, то ще й офігенний получився, е- вийшли і ці яких, імітації. Я на них не розраховував взагалі, але вони вийшли. І прям прикольно. Да, можна сюди. А ну чекай, зараз я швиденько тут подивлюсь. Може, тут щось цікавіше є? Ні, ні, сюди, сюди. Виставляйся потрошку. Блін, ну кайфово, конечно.
Я там в того не приїду?
А?
А я не приїду в Редіка?
Ні, а ти потрошку будеш їхати. Тут ровно, вмикаєш першу передачу і прям пробуй потрошку. Без газу, без нічого, поняв? Еле-еле. Ти зараз прочувствуєш, що таке поніжайка. Трошки на мене можна. На мене, на мене, на мене, да. Там пеньок просто під заднім лівим колесом. Давай, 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 прямо, прямо, прямо. Їдьмо. І потрошечку, потрошечку, да. Так, піймав трошки діагоналочку. Нічого страшного. Все, пробуй звідси. Пробуй звідси, Денис. І все, і пройшов. І ніяких проблем. Кайф. Ідеально. Так, ну що, як відчуття?
Офігенно. Не, ну це, звісно, не компас. Ні разу.
Да. Да, він дає змогу спокійно їхати. І я ж кажу, при навіть такій довгій базі у нього ніяких.
І абсолютно лисій резині, просто в сліки.
Да, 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 да. Ніяких питань не виникає у автівки. Ну, знову ж таки, кросовери і позашляховики трошки різні. Хоча і цей Mitsubishi максимально намагались конструктори обрізати. Вони зробили інтегровану раму, вони зробили задню незалежну підвіску. Але, як кажуть, цей, ти можеш поїхати з Житомира, але Житомир з тебе не поїде ніколи. Так само про цього чудового позашляховика. А тут Юля катає Defender.
Пустіть, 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 дяді, пустіть.
Дуже обережно, щоб Д Т П не було, а то.
У тебя страховка на нее есть вообще?
<laughs> Ой.
<laughs> Диви, яка різка, яка в житті.
Арр, арр.
<laughs>
Орест, вымажешь руки об люк, аккуратно.
Клас. Дефендер.
А він диви, який ти що? Вона класна, але вона прям реально класна.
О, все, шикарно. Поїдемо на Дефендері тепер. Юля, ваш вихід.
<laughs>
Та вона ж потім завтра. Я її купляв для таких умов, що. <laughs>
Плавненько натяжка, він спуститься, все нормально. А, даже капот є.
Ну я ж так не налаштований.
Таки посадила. Посадила вже тут на... на... От я зараз, от, от е, зараз
Так,
Тобто це я дивлюся зараз бачу.
Так, ну тепер ми за кермом Паджеріка. Цікава машина, звісно, нічого не скажу. Поки я не відчув, що вона комфортніша за Прадік, ні, вона трошки жорсткіша, але в неї нема таких е, кренів. Вона реально відчувається як нерамна автівка. Це її великий плюс. Я думаю, що по трасі вона буде цікавіша. А Прадік?
Коротше, неждано, негадано. Ми сьогодні ще раз знайшли offroad. Тестимо е- для військових Амарок. Дуже в гарному стані. Прям так, як треба. Їде пушечна. Ой, ой, ой. І поплив. Всім знайоме місце. Що? Вода отойдет. <laughs>
Там ми проїхали прямо не цей. Е,
І ти?
там, де ми колись покатухою стартували, коли ото куча лазів було там усі.
Угу.
Але там таких пару місць є. Там, де, помниш, у нас цей